Вітаю, друзі! Розглянемо прогноз на дев'яте квітня з магічного оракулу західних слов'ян. Перед нами яскрава карта приворот, тільки не зрозуміло, хто його зробив. Адже, судячи з карти, ми бачимо ніжні стосунки, юнак та дівчина пов'язані один з одним пристрастю. Про це говорить червона нитка, а квіти вказують про почуття та гармонію у відносинах цієї пари. Вони посміхаються, дорогі друзі, їм добре разом. Так і ви, дорогі мої, сьогодні зустрінетесь з людиною, з якою вас звела доля. А якщо ви трохи допомогли магічним чином, то це було зроблено з благородною метою. Ще раз подивитися на карту. Бачите, волосся дівчинки огортають юнака своєю енергією і оберігають цей союз. А сьогодні, дорогі дівчата та жінки, від ваших дій буде залежати, як розвиватимуться ваші стосунки в майбутньому. З іншого боку, зверніть увагу на поведінку свого коханого. Можливо, він вже пов'язаний з зобов'язанням із третьої особи. Намагайтеся ретельно проаналізувати ситуацію і повернути її на свій бік. От так, дорогі мої, от такий прогноз. Ставте лайки, пишіть мені у лички, підписуйтесь. Я приймаю Жуковського сімнадцять, магазин Таро Інкогніто. До побачення.